Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачні тертюхи або млинці, або ж оладки до сніданку, обіду чи вечері. Це прекрасно смакує в будь-яку пору. Готується легко, просто і швидко, як завжди дуже смачно і цікаво. Беремо сирі овочі. Сьогодні я взяла капусту та червоний бурячок. Для мене такі тертюхи з червоного буряка смакують просто нереально. Натираю на середню тертку. Можна натерти і вручну, але коли є на кухні такі девайси, правда, чому не скористатися можливістю і не облегшити собі життя? Я натираю відразу на друшлак, для того, щоб потім відтиснути Для того, щоб потім відтиснути лишній сік, адже зараз осінь і овочі досить соковиті. Гарно овочі перемішую і відтискаю, прижимаючи до ситечка лишній сік, або ж можна зробити це просто за допомогою рук. Викладаю в чисту суху миску. Зараз буду додавати решту продуктів. Друзі, точні пропорції написані, як завжди, в описі під цим відео. Додаю сюди два яйці, сушений часник, або можете замінити на свіжий, два зубка буде достатньо, сіль одна чайна ложка та перець за смаком. Я люблю перчику так додати, щоб було гостренько. Це все перемішаю між собою і додаю борошно. Для того, щоб зробити тертюхи більш такими корисними, я використовую цільнозернове борошно, адже і так бурячок, і вони будуть червоненькі. Але, звичайно, можна брати і звичайне пшеничне. Я сьогодні використала три столові ложки. Тепер ставлю розігрівати гарно сковорідку. До речі, я обсмажувати буду на топленому маслі. Якщо вам цікавий рецепт, як я готую топлене масло, пишіть в коментарях, я обов'язково відзніму і поділюся з вами цим рецептом. Обсмажую на невеликій кількості, або можна взяти олію, або ж і е, смалець. Мені на смальці також тертюхи дуже гарно смакують. Ці овочеві оладки чи тертюхи, вони не втягують в себе лишню олію і лишній жир, повірте, адже я готую досить часто, особливо зараз осінь, коли сезон овочів, хочеться якось наситити свій організм вітамінами бурячка і решти овочів, а діти не дуже люблять, то приходиться вигадувати щось таке, повірте. Якщо ви приготуєте такі оладки, ваші діти точно з'їдять бурячок, нічому не підозрюючи. Моїм дуже подобаються такі тертюхи.
Готуються вони досить швидко, готую трішки довше, адже овочі сирі десь приблизно по три хвилини з кожної сторони на середньому вогні. Знімаю на паперовий рушничок і можна подавати. Смакує з будь-якими соусами. Можна зробити соус сметани, кропу та чесничку, або туди покришити ще дрібненько чи натертий огірок, і у вас вийде соус тартар. Я ж подаю сьогодні із сметаною, і для того, щоб підкреслити ще більше смак, у мене ще є залишки соусу песто. Я готувала влітку собі таку заготовку, відправила в морозильну камеру, і коли потрібно, дістаю по ложечці дві. Дуже зручно, гарно зберігається, і це смачно, і до того ж корисно. А щоб ці тертюхи були ще більш поживними, наприклад, до сніданку додайте шматочок рибки і насолоджуйтесь. Я, друзі, буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався, ви обов'язково підпишетесь і натиснете на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти.
Смачного!
До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!
Дуже смачно.